Британський політик лорд Девід Елтон каже, що уряд Великої Британії має зайняти рішучу позицію щодо китайської компартії, зокрема щодо порушень прав людини, з якими стикаються китайці. Він виступив на конференції, присвяченій проблемі примусового вирізання органів у КНР. Жертвами таких злочинів стають прихильники Фалуньгун. Їх убивають, щоб забезпечити санкціоновану владою програму трансплантації органів. Фей Хань практикує Фалуньгун. Вона була серед десятків мільйонів людей, які почали вдосконалюватися за цією школою в 90-ті роки, дотримуючись принципів істини, доброти та терпіння. Але в 1999 році Комуністична партія Китаю почала жорстоко переслідувати Фалуньгун, сподіваючись його викорінити. Влада почала затримувати його прихильників, катувати їх, гвалтувати, вбивати та вирізати їхні органи. Фей Хань каже, що її неодноразово позбавляли свободи за віру.
之前吧，
Під час моїх перших двох тюремних термінів у мене брали кров, робили УЗД живота та рентген грудної клітини.
У 2022 році її знову затримали. Лікарі силоміць взяли в неї кров, незважаючи на її відмову.
它多了一项就是。
Востаннє, коли мене схопили, була додаткова процедура. Мене помістили в апарат і змусили глибоко дихати.
За її словами, апарат просканував її з голови до ніг, сповільнюючись у районі грудей та живота. Це свідчить про те, що вони перевіряли якість її органів. Юрист із міжнародного кримінального права Елеонор Стівенсон каже, що примусове вирізання органів не може відбуватися без сторонньої участі як у Китаї, так і за його межами.
You have Chinese surgeons being trained by UK or other Western
Китайські хірурги проходять навчання у британських або інших західних хірургів, а потім повертаються і проводять операції з примусового вирізання органів у державних лікарнях Китаю.
surgeons, and then they are going back to China and carrying out forced organ harvesting operations.
Вона також вказала на ланцюжки постачання обладнання та ліків, таких як імунодепресанти. Стівенсон хоче, щоб британський уряд допоміг виявити медичних фахівців, пов'язаних із вирізанням органів, а також ухвалити закони, що забезпечують дотримання суворіших етичних стандартів у сфері трансплантації, пов'язаних із Китаєм. Міжнародний адвокат з прав людини Девід Мейтас каже, що Велика Британія має можливість не стати співучасником.
When it comes to avoiding complicity, that's totally within the power of the United Kingdom.
Це повністю в силах Сполученого Королівства. Уряду не потрібна згода Китаю.
They don't need the agreement of China to do any of it.
Він може вплинути на поведінку Китаю, може притягнути його до відповідальності за створення колосального банку органів в'язнів.
When it comes to change the behavior of China, they can have an influence.
Конференція проходила в парламенті, деякі політики уважно поставилися до цієї теми. Так лорд Елтон запросив у Мейтаса список імен людей, причетних до вирізання органів, щоб домогтися запровадження проти них санкцій.